Добрий день! Ми продовжуємо вчитись розкладати складені числа на прості множники. І в цьому відеоуроці я покажу, як розкладати на прості множники числа з таблички множення на 7. Прості числа, які нам потрібні, які будуть в розкладі 2, 3, 5, 7. Частинка таблички множення на 7, в якій занесені ті числа, які ще ми не розкладали. Червоним кольором позначені прості множники, зеленим кольором складені ті, які будемо розкладати. Отже, 49 – це 7 помножити на 7. Розклали. 56 – це 7 помножити на 8. Розкладаємо 8. 8 – це 2 помножити на 2 помножити на 2. Отже, в розкладі числа 56 одна сімка і 3 двійки. Розкладаємо 63. 63 – це 7 помножити на 9. Розкладаємо 9 – це 3 помножити на 3. Отже, в розкладі числа 63 одна сімка і 2 трійки. Розкладаємо число 70. 70 – це 7 помножити на 10. Розкладаємо 10 – це 2 помножити на 5. Отже, в розкладі числа 7 одна сімка, одна двійка і одна п'ятірка. Записуємо ці числа і розкладаємо. Відпрацюємо цю дію до автоматизму. Працюйте! Бажаю успіху!